Доброго дня.
Доброго дня, Кирило.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
З превеликим задоволенням. Завжди відкритий до такого спілкування.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю взагалі?
Ну, по-перше, мені також було цікаво з вами поспілкуватися. По-друге, ми абсолютно відкриті в своїй діяльності, тому я думаю, що будь-який інтерес до нашої роботи як Київського регіонального центру Академії правових наук піде на руку нам, особливо зараз.
А от якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, як би ви себе перед нею описали?
Ну, вочевидь, я сказав про те, що я юрист, про те, що я науковець, адвокат, керівник Київського регіонального центру Національної академії правових наук, тобто Державної галузевої академії, фахівець в галузі права, людина, чоловік, батько, син.
А от якщо спитати там пересічного українця, що таке Київський регіональний центр Національної академії правових наук, вона скаже: я не знаю. І чи могли б ви простими словами розказати про ключові задачі вашого центру?
Кирило, скоріш за все, так воно і буде. Буде зрозуміло, що це, напевне, якась наукова, одна з багатьох наукових установ. Але от зараз можу абсолютно впевнено сказати про те, що ми чітко відчуваємо свою затребуваність як наукова установа. От, наприклад, якщо сьогодні говорити про діяльність Київського регіонального центру, то з початком повномасштабного вторгнення, от ми 23 лютого цього року ще проводили презентацію монографічного видання, нашого, яке було випущено нашим колегою, прекрасний авторський колектив, монографія була присвячена медичному праву, а на наступний день була вже війна. І так сталося, що ми згуртувалися, насправді, як не парадоксально, наша професія, знання права є сьогодні нашою зброєю. І от я всім своїм колегам постійно говорив, і вони мене підтримували в тому, що зараз, особливо зараз, наука має перестати бути кабінетною, як кажуть, да? Тобто абсолютно не пристосованою до якихось життєвих реалій. Сьогодні, на превеликий жаль, ми не можемо дозволити собі займатися розробкою якоїсь наукової тематики, Безумовно, цікавою, безумовно, новою, актуальною, але лише тому, що це цікаво нам як науковцям. Сьогодні на перший план виходить потреба держави. Тому що зараз ні для кого не секрет, на превеликий жаль, що є проблеми з фінансуванням. І тому, оскільки держава певною мірою фінансує, підтримує науковців, науковці також мають бути корисними державі. І тому от ми для себе спробували визначити основні напрямки, де ми можемо бути корисними. І такими напрямками от ми доволі плотно співпрацюємо з Верховною Радою України, з головою Верховної Ради. Щоб зрозуміти, при голові Верховної Ради, наприклад, була створена науково-консультативна рада. Це майже 100 науковців, половина з яких є членами Національної академії правових наук. Я також маю честь входити до цієї ради. У нас доволі конструктивний і майже постійний діалог з Русланом Олексійовичем Стефанчуком, головою Верховної Ради, дійсним членом Національної академії правових наук. І ми от коли з ним розмовляли на початку ще вторгнення, коли була абсолютно незрозуміла правова ситуація, незрозуміло, які нормативні акти потрібно було приймати. От ми з ним домовились про те, що фахівці Київського регіонального центру під моїм керівництвом будуть аналізувати законодавство, яке доволі оперативно, відповідно до вимог воєнного часу, приймалося Верховною Радою. Всередині Верховної Ради є прекрасні фахівці, головне юридичне управління, науково-експертне управління, але при всьому цьому це, так би мовити, такий от second opinion, як наші колеги кажуть, тобто це певний погляд відносно незалежних фахівців, які можуть сказати, що, наприклад, тут можна було б покращити або зробити більш ефективний нормативний акт, якби цю норму виписати по-іншому, або цю норму потрібно прибрати, або це потрібно додати. Ну і, в принципі, от на цьому ми побудували свою роботу. Далі все це вилилося в те, що ми, наприклад, вже готуємо там чергове аналітичне дослідження нормативних актів, які були ухвалені Верховною Радою України. На цю нашу роботу є попит. Інший напрямок нашої роботи, який також є абсолютно практичним, орієнтованим на потреби сьогоднішньої сьогодення, потреби нашої держави, це забезпечення євроінтеграційної активності України. Тобто поставлено завдання максимально привести українське законодавство до вимог законодавства Європейського Союзу, для того, щоб зробити максимально комфортним процедуру входження України до ЄС. Ми всі вже звиклися з думкою про те, що це є незворотній процес.
І ми, як юристи, як фахівці в цій галузі, маємо долучитися до цього процесу. Причому мають працювати не просто люди, які працюють, наприклад, по міністерствах або в Кабінеті міністрів України, там також дуже, дуже фахові юристи працюють. Але ми маємо для себе, от як науковці, знайти свою таку нішу, яка дозволить нам сьогодні не просто відчувати себе потрібним, а дійсно насправді робити ту роботу, яка дозволить нашій державі якнайскоріше здобути перемогу.
От щодо Руслана Олексійовича Стефанчука, він є доктором юридичних наук, як і ви. Він є головою Верховної Ради. Чи було у вас бажання піти до політики?
Ну, я вам скажу відверто, у мене був доволі успішний досвід роботи в юридичному бізнесі. Зараз мої колеги більш активно цим питанням займаються. Я все ж таки зараз більшою мірою сфокусувався на науці. Знову ж таки, минулого року я очолив Київський регіональний центр Національної академії правових наук. Я вам скажу абсолютно відверто, я щаслива людина, тому що я відчуваю себе на своєму місці. От я станом на сьогодні в мене є стійке відчуття того, що я корисний саме тут, от як директор КРЦ. Тому, напевне, моя відповідь вам станом на зараз, я все ж таки хочу залишатися в науці. Ніколи не говори ніколи, але станом на зараз я відчуваю себе потрібним саме тут, саме на своєму місці.
А чому ви обрали такий юридичний правовий саме фах?
Ну, напевне, відповідь на це питання буде ще простішою. Я юрист в третьому поколінні, тому про юриспруденцію я знав, мабуть, що почав чути про юриспруденцію ще там, будучи маленькою дитиною. Якось так сталося, що мені це почало подобатися. І тому, коли я вже обирав професію, якою я планую займатися все своє життя, скажу відверто вам, для мене це було абсолютно комфортним рішенням. Юриспруденція для мене це свідомий вибір. Я, завдячуючи своїм батькам, своїй родині, можу сказати про те, що цей вибір, який я зробив, не було жодного дня, коли б я пожалів без цього рішення.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Ну, напевне, в цьому місці можна було б сказати щось таке красиве на кшталт, там, не знаю, там, закон і порядок, чи там порядність, честь, гідність. Насправді, я думаю, що в кожної людини є певні принципи, які мають виконувати функцію або там девіза, там, чи там слогана, чи там герба, якщо забажаєте. От для мене завжди такими принципами були порядність, вочевидь, це принциповість, це професійність, Готовність нести відповідальність за свої дії, вміння приймати рішення, вміння визнавати свої помилки, ну, вміння, наприклад, говорити «ні». Тож я думаю, що в кожної людини є такі речі, от якими він чи вона керується все своє життя. І головне – це дійсно не намагатися змінювати свої принципи відповідно до ситуації. Все ж таки приймати рішення відповідно до своїх принципів.
А ось таке питання, чи було у вас бажання от кинути всі досягнення, почати все з чистого аркуша?
Ну, напевне, це технічно неможливо. За винятком ситуації, коли ти, от, наприклад, залишив все і поїхав, там, не знаю, там, на якийсь на острів, де немає жодного життя. З іншого боку, на мою думку, кожен раз, коли ми розпочинаємо щось нове, ну, наприклад, для мене таким своєрідним челенджем було свого часу створення власної юридичної фірми. Да? І це там було 2010 року, і ми майже одразу перед собою поставили завдання, що це не просто має бути якась таке от ремесленна майстерня, да? Це має бути фірма, в якої мають бути класні, красиві клієнти, цікаві проекти, найкращі юристи. І от ми таким чином, в принципі, створювали цю фірму. Я пишаюсь тим, що, напевне, десь з 2011-2012 року нам вдалося потрапити у всі можливі і неможливі іноземні рейтинги, українські рейтинги. Ну, от станом на сьогодні там ми входимо в топ-30 українських юридичних фірм. Так само для мене був свого часу челендж – це залишити цю юридичну фірму і почати працювати в Київському регіональному центрі. Тому що керувати, ну, взагалі є така розхожа фраза, що керувати юристами – це як намагатися пасти стадо котів. Да? Тобто кожен юрист – це особистість, до кожного юриста потрібен свій підхід. Да? Ми всі дуже чутливі, ми відчуваємо там мінімальну зміну настрою, мінімальну зміну тону. І це з одного боку. З іншого боку, наприклад, в науці немає таких стимулів, як в юридичному бізнесі. Ну, а третя, все ж таки, наука. Я думаю, що весь юридичний бізнес, він, по суті, взагалі юридичне життя, воно будується навколо науки. І от якраз наука, як такий краєугольний камінь, вона дозволяє нам, юристам, не вигорати на роботі. Тому що, ну, ти можеш писати, бути найкращим в написанні договорів чи там позовних заяв, але там на другий, на третій рік тобі просто все це остогидне, ти скажеш: слухайте, я вже більше нічого не хочу цим займатися, я от краще там відкрию, наприклад, якийсь ресторан, да, і буду там готувати там якесь там класне блюдо, яке там я вмію готувати. А от наука якраз дозволяє нам, так би мовити, трошечки відійти в сторону, навіть якщо ти практикуючий юрист, позайматися насправді важливими проблемами, дійсно все ж таки окунутися в те, з чого починається будь-яка юриспруденція. Для того, щоб бути успішним практикуючим юристом, ти маєш бути гарним фахівцем. Ти не зможеш стати класним фахівцем в юриспруденції, якщо в тебе немає можливості, наприклад, немає необхідної наукової бази, немає освіти, немає можливості дійсно ґрунтувати свої поради своїм клієнтам на правових позиціях, які, наприклад, ти зможеш потім відстояти в судах.
А от якщо казати про ваші студентські роки, який такий найяскравіший спогад?
Ну, напевно, найяскравіший спогад – це є студентські роки.
Самі студентські роки?
Да, я думаю, що, в принципі, для кожної людини, там, яка пройшла студентське життя, це такий доволі цікавий період, коли ти, з одного боку, потрапляєш в абсолютно нову атмосферу студентського життя, ти знайомишся з новими людьми, і, як не парадоксально, на превеликий жаль, твої друзі, з якими ти спілкувався в школі, об'єктивно відходять на другий план. У мене є декілька друзів, з якими ми продовжуємо спілкуватися ще там зі школьних часів, але все ж таки більшість часу я спілкуюся зі своїми колегами, з якими ми там більше 20 років тому закінчили і випустилися з Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І от сьогодні навіть, ну, у нас був доволі великий курс, ми там, можливо, навіть і не пам'ятаємо один одного, як кажуть, хто як виглядає. Ми там, наприклад, коли збиралися на 20-ліття нашого випуску, багатьох я не впізнав. Так само я впевнений, як і багато хто не впізнав мене. Але при всьому тому я можу вам сказати про те, що є якась база, якась історія стосунків, яка дозволяє тобі просто зняти слухалку, подзвонити людині і сказати: пам'ятаєш, там це Олексій Кот, я там з 10-ї групи, другий потік, ми з тобою разом навчалися. І я вам скажу так, що це буде доволі непоганий бекграунд для початку будь-якої розмови.
А як зараз проходить ваш звичайний день?
Ну, напевно, мій звичайний день, як і звичайний день кожного українця, сьогодні багато в чому залежить від обставин, на які ми впливати не можемо. Да? Всі кажуть про те, що зараз, на превеликий жаль, глибина планування у нас мінімальна. Да? Тобто ми, відверто кажучи, можемо навіть і не знати, чим ми будемо займатися завтра вранці. Але будь-який мій день будується з огляду на те, що в мене, наприклад, є функції як у директора Київського регіонального центру Я, відповідно, майже от кожен день зранку приїжджаю сюди. В мене є певні обов'язки, як у професора кафедри цивільного права Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Це лекції, практичні заняття. В мене є обов'язки як перед своїми, в тому числі колегами, перед своїми клієнтами, як у практикуючого адвокату. Ну, серед іншого, на превеликий жаль, от зараз якось там намагаюсь зібрати свою родину докупи, тому що в силу зовнішніх обставин ми зараз, на превеликий жаль, знаходимося технічно в різних місцях. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми цю відстань ліквідуємо і повернемося до звичайного життя. Це, як правило, спілкування з колегами, спілкування з людьми, які просто приходять для того, щоб отримати якусь пораду. Це спілкування з твоїми клієнтами, це якісь зустрічі, які ми маємо проводити для того, щоб підтримувати комунікацію, наприклад, з органами державної влади. Да? Адже ми повинні пам'ятати про те, що все ж таки сьогодні ми маємо доволі чітко відчувати, що саме потрібно нашій державі. І найкращий спосіб – це все ж таки спілкування з відповідними міністерствами, відповідними комітетами, з органами державної влади для того, щоб, як кажуть, з перших вуст почути про ці потреби.
А от чому ви віддасте перевагу виконувати улюблену роботу і отримувати мало грошей за це, або ж робити те, до чого не лежить душа, і гідно заробляти цим?
Кирило, от я, мабуть, що повернуся до питання про вашого питання про те, чому я вирішив стати юристом, і скажу відверто, що це був такий своєрідний бонус. Як виявилось, ти можеш займатися улюбленою роботою і заробляти нормальні гроші. І знаєш, була колись таке цікаве прислів'я: ніколи не шукай собі роботу. Знайди собі заняття, яке тобі подобається, і ніколи не працюй. Я думаю, що така ж сама історія про юриспруденцію.
А от ще таке питання, от якби ви написали книгу, як би ви її назвали?
Декілька книг я вже написав, але всі ці роботи
От наразі, при цих обставинах.
про юриспруденцію. Я думаю, що це була б якась книга орієнтована на якісь думки, на філософію. От мені так видається, тому що це 100% будуть не мемуари, хоча дійсно насправді і до повномасштабного вторгнення, і після є що розповісти. Я думаю, що це дійсно, можливо, будуть якісь думки, якими я, можливо, колись захочу поділитися.
Тобто це не буде мемуари, ні?
Це 100% не будуть мемуари, тому що я думаю, що це мемуари взагалі це цікава, дуже, дуже цікава група або цікавий стиль в літературі, і все ж таки мемуари цікаві, я думаю, що тоді, коли вони певною мірою все ж таки розбавлені художнім стилем. Так?
Так.
Мені так видається.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з юридичним фахом.
Працюйте, розвивайтеся, будьте уважними, вмійте слухати, не бійтеся своєчасно визнавати, а головне виправляти свої помилки. Будьте порядними, будьте чесними. Як казав Тарас Григорович Шевченко, і чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся. Ну, а взагалі потрібно майбутнім правникам пам'ятати, от як в давньому Римі казали «Jus est ars boni et equi». Тобто право – це мистецтво добра і справедливості. І от я думаю, що успішним юристом може стати та людина, яка знайде правильний баланс між добром і справедливістю.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Я вам дякую за ваш інтерес і особливо я вам хочу подякувати за ту роботу, яку ви зараз виконуєте. От я трошки подивився на зміст вашого YouTube каналу. Я сподіваюся, що в нього буде ще більше підписників. Ми в нашому Київському регіональному центрі також намагаємось свої заходи викладати на YouTube канал. От я дійсно думаю, що ваша робота сьогодні дуже важлива. Я сподіваюся, що це буде такий класний базис для вашої майбутньої професії.